Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про дві дуже важливі речі у роботі з відео – кольорокорекцію та colorgrading. Багато хто плутає ці терміни, але це зовсім різні речі і знати про них корисно, навіть якщо ви знімаєте ролики для Instagram чи TikTok. Кольорокорекція та грейдинг – це не просто якісь модні слова з кінематографу. Навіть у соцмережах вони вже стали необхідними, бо кожен кадр має значення. Спочатку ці терміни використовувались тільки у кіно. Там важливо, щоб усі кадри виглядали логічно та органічно. Один неправильний колір чи світло, і люди відразу втрачають інтерес до екрану. Кольори, світло, атмосфера – усе це створює настрій і емоцію, яка тримає увагу. Сьогодні ми живемо в світі соцмереж, де відео дивляться всі і багато, і де вже всі звикли до якості. І вони хочуть, щоб картинка не лише передавала інформацію, а й приємно сиділа в очах. Тут і приходять на допомогу кольорокорекція та грейдинг. І хоча ці слова звучать схоже, вони зовсім про різне. Їх часто плутають, але насправді кольорокорекція і грейдинг виконують різні завдання. І зараз ви зрозумієте, у чому саме їхня різниця. Кольорокорекція – це такий технічний прийом, коли ми просто робимо всі кадри однаковими за кольором, світлом і контрастом. Уявіть, ви зняли один кадр на вулиці в один день, а другий кадр у наступний день, при іншому освітленні. Якщо просто скласти їх разом, вони будуть виглядати зовсім по-різному. А після кольорокорекції вони стають узгодженими, ніби одна сцена. Навіть на айфоні можна зробити просту корекцію. У iMovie чи у додатку фото можна підправити яскравість, контраст, тіні, баланс білого. Це базово, але реально покращує вигляд відео. Грейдинг – це творчий процес над кольором і картинкою, коли ми додаємо свій стиль, емоції і настрій, змінюючи тон кольору, контраст, яскравість цього кадру чи окремих його частин. Колір у відео – це не лише естетика, а й потужний інструмент емоційного впливу. Теплі відтінки можуть створювати атмосферу затишку та радості, тоді як холодні надавати відчуття спокою або навіть драматизму. Вибір кольору допомагає підкреслити настрій, тематику та навіть ідентичність бренду. Ми можемо подивитися, як застосовується грейдинг у кіно. В ужастиках роблять холодні синьо-зелені відтінки і низький контраст, щоб глядач відчував страх і напруження. У комедіях, навпаки, теплі яскраві кольори, щоб усе виглядало весело і легко. Детективи часто роблять у приглушених тонах сірим та коричневим відтінкам, щоб додати загадковості. В шпигунських фільмах і трилерах люблять контрастні кадри з холодним синіми або металевими відтінками, щоб створити стильну таємничу атмосферу. До речі, у рекламі грейдинг працює точно так само, як і у кіно, тобто він не просто для краси, він додає відео атмосферу, стиль, настрій, роблять кадри гармонійними, допомагає не просто красиво показати продукт, а зробити його бажаним, емоційним і помітним у стрічці. Тобто грейдинг – це той самий магічний інструмент, який допомагає глядачу відчути жанр ще до того, як він зрозуміє сюжет.
А зараз давайте розберемось, чи потрібні кольорокорекція і грейдинг у відео для соцмереж. Так, сьогодні люди оцінюють відео не лише за змістом, а й за картинкою. Вона визначає стиль, професійність, якість і довіру. Уявіть відео без обробки як одяг аби що, а красиве відео як шикарний образ, який відразу привертає увагу. Але це не означає, що для коротких Reels чи TikTok потрібно робити суперскладний грейдинг. Кольорокорекція потрібна завжди, навіть для короткого ролика, бо кадри з різними кольорами виглядають непрофесійно. Грейдинг допомагає виділити бренд, створити єдиний стиль і зробити відео більш помітним у стрічці. Порада. Для соцмереж важливі обидва етапи, але якщо вибрати, то базово це потрібна кольорокорекція. Вона обов'язкова. Ну і давайте розберемось, коли можна обійтись без кольорокорекції. По-перше, якщо сцени добре освітлені і зняті на смартфон. Відео вже виглядає чистим і приємним для ока. І базової корекції іноді цілком достатньо. По-друге, для легких роликів з інформацією, лайфхаками або прямими включеннями колір не завжди критичний. Тут важливіше подати контент зрозуміло. І по-третє, коли головне – це швидкість публікації, а не стиль. Наприклад, якщо ви робите Reels чи TikTok на гарячому, не завжди є час на детальну обробку кольору, і це нормально. Тобто кольорокорекція потрібна не завжди, але розуміти, коли її варто робити, це професійний підхід до створення контенту. Ну а тепер давайте розберемо, де робити кольорокорекцію та грейдинг. Сьогодні є купа інструментів, від професійних програм до мобільних додатків. І не обов'язково витрачати купу часу. Навіть базове розуміння кольору можна значно підвищити якість твого контенту. Якщо професійно, то це в програмах DaVinciResolve, Adobe PremierePro, Final Cut Pro для тих, хто хоче максимальний контроль над кадром і професійний результат. Якщо простіше, то це iPhone з iMovie або Clips або CapCut. Швидко, зручно і теж можна робити круте відео. На телефонах часто замість грейдингу ще використовують готові пресети або фільтри. Вони є всюди. Швидко, зручно, але працюють не завжди однаково. Шкіра може виглядати неприродньо, тіні занадто темні, чи, чи кольори їдуть. Тому навчитися робити свій власний грейдинг – це і корисно, і цікаво. Це справжній такий творчий процес, який допомагає виділитися серед інших блогерів і зробити твоє відео по-справжньому стильним. Як же ж працювати з відео над кольорокорекцією та грейдингом? Починай завжди з кольорокорекції. Це основа. Спочатку виправляємо помилки при зйомці та освітленні, ну, якщо вони є. Потім зрівнюємо кадри по балансу кольору і контрасту. Далі звертаємо увагу на окремі елементи – обличчя, небо, зелень. Вони повинні виглядати однаково в різних кадрах, інакше відео не сприйматиметься як єдина історія. Коли базова робота з кольором зроблена, переходь до грейдингу, це вже творче завдання. Додавай стиль, атмосферу, емоції, роби відео унікальним.
На завершення зробимо підсумок. Кольорокорекція робить відео чистим і рівним, а грейдинг додає стиль, емоції і настрій. Навіть базова корекція і простий грейдинг на смартфоні зробить ваш контент професійним, привабливим і помітним серед тисяч відео. А якщо навчитись робити грейдинг професійно, ваші ролики точно будуть на перших місцях. Тож не бійтесь експериментувати, додавайте свій стиль і робіть свої відео унікальними. Не забувайте, кожне відео може стати маленьким шедевром.